Здрасте, здрасте.
О, ще один.
Кто один?
Що там? Як справи?
Слушайте, мне только что сказали, что мы с вами, ну, как бы одинаковые.
О, такої. Ти що? Не дай Бог, щоб я з таким, як ти, була однакова. У мене є гідність.
Считай, братья.
У мене є гідність і достоинство, а в тебе воно є?
Это я понял. Я говорю, считай, братья. Можно сказать, что вы мне сестра.
<laughs> Нічого собі.
Представляете?
Це, це кудою?
Да. Давайте жить дружно, в мире и согласии, так сказать.
Ну, а так ми ж і жили з вами нормально, а ви ж захотіли Росію, Путіна.
Так это не мы захотели Россию Путина. Вы ж, вы ж не помните, наверное, ничего.
А, а хто? А хто захотів?
Мы не захотели кастрюлю на башку свою одевать, и все. А на нас войска.
Слу, е, слухай, дивися, як тебе там звати?
Некрасиво.
Андрійко, Андрійко, пам'ят...
Андрейко, да.
згадала. Е, розумієш, справа в тому, що дурні і каструлі – це ви, які повелись на путінську е, пропаганду і обіцянки, цяцянки. А за нами стоїть міжнародне право, закон, і це підтвердила міжнародна спільнота. Ти хоч одне, одну підтримку міжнародної спільноти е, взагалі бачив? От так званих Д Н Р, Л Н Р, чи хтось підтримав Росію в цьому? Навпаки, тільки осудили, засудили, а Україну ніхто не засудив. А це значить, що ви кастрюлі, ви. Так, дев'яносто перші, дев'яності роки Росія.
Смотрите.
Показати тобі?
Не-не, смотрите, там флажочки.
Марш кастрюли в Москве набери и посмотри.
Блакитно-желтые. <laughs> Серьезно, говорю, кастрюль. Ну, девяносто первый там.
Марш кастрюли. И что? Так это протест. Это протест был в две тысячи четырнадцатом году. Так это ж показало украинское общество своей власти, что мы вам не кастрюли, мы не будем терпеть.
Против кого? Ну как это? В смысле, мы не кастрюли и вышли с кастрюлями?
Нами никто манипулировать не будет. Янукович обещал одно, не захотел сделать, люди вышли и показали, что мы вам тут не дураки, и нехер тут из нас делать долбоебов.
То есть, если президент не выполняет обещания, вы его скидываете.
Мы его не скидываем, мы протестуем.
Протестуете. А что сейчас не протестуете?
А ви, я не знаю, що захотіли. Е, ну, дивіться, ти звідки сам?
Так а что сейчас не протестуете?
З Донецької області?
Да я говорю, что сейчас? Да неважно. Я говорю, сейчас что не захотели э, это, протестовать?
Ні, почекай, Янукович хороший президент, як ти вважаєш? Він багато зробив.
Ужасный.
Ну, та й все.
Ужасный.
Я теж так вважаю, він був жахливий. Потрібно його було дати пинка і хай вале.
Да, но, но, но у него был срок президентский, понимаете, его скинули. У меня вопрос вам, к вам.
Ніхто його не скидував, його Путін забрав.
Почему сейчас...
Що ти мелиш?
Я говорю, почему сейчас не выходите, не возмущаетесь?
Путін забрав його.
Вас президент обманул.
Слухай, зараз нас президент ні в чому не обманув. На нас напала Росія, а ви, зрадники, підтримуєте це все.
Да как это? Ну, давайте аргументированно.
При... До чого тут наш президент? Я не можу зрозуміти.
Вы помните предвыборные обещания Зеленского?
Пам'ятаю, звичайно.
Можете перечислить?
Е, ти хочеш сказати, що він обіцяв закінчити війну?
Он много чего обещал. Вот вы помните, что он обещал?
Ну, тебе, тебе що цікавить конкретно, які пункти?
Вообще все его обещания. Что он обещал?
Мені, ні, всі не пам'ятають, для чого, скажи.
Ну давайте, что помните? Вот просто перечислите, что помните.
То, то ж, який він був у дев'ятнадцятому році, який він став уже тепер, то це зовсім інші дві різних людини. Я його розумію, тому що я сама була інша.
Да, понятно. Но, но обещания, помните его?
По-друге, по-друге, дивися, війну він закінчив, він обіцяв війну закінчити, він війну закінчив.
Они там остались, сердечки.
Що не так? Війни не було у двадцять другому році на Донбасі.
Где он её
Її створив Путін.
То есть сейчас войны нет у вас, получается?
В двадцять другому році війни не було, коли Путін прийшов з С В О. Донецьк і Донецька область стояли цілі, і війни там не було.
Слушайте,
Ніхто нікого не вбивав.
ну это странно. Это странно.
Странно так, дійсно.
Слышать от вас.
О Б С Є зафіксували тільки вісім жертв.
Вы же читали, вы же читали отчеты, отчеты миссии ОБСЕ, читали?
Так, вісім чоловік загинуло у двадцять першому році від і то, не від прямих обстрілів, а від е, наслідків.
Читали.
Там як на мінах підривали, ще там якісь були.
Вид наслідків, понятное дело. А читали э, отчеты за там, февраль, середину февраля, там семнадцатое, восемнадцатое, девятнадцатое?
І що читати? Що читати?
Ну, усиление артобстрелов.
Я тебе запитую. Покажи мені хоч одну підтримку резолюції міжнародних організацій е, на користь Д Н Р, Л Н Р чи на користь Росії.
А при чем тут підтримка резолюции?
Ну, ну почекай, почекай, давай так.
Мы сейчас во внутреннем вопросе разбираемся.
Нащо ти, що ми маємо зараз шукати?
Нашим с вами.
Покажи мені підтримку Росії, що вона зробила правильно. Покажи мені підтримку Д Н Р, Л Н Р, що ви, що вас признали. Чому, якщо ви, якщо Україна не права, а ви праві, Д Н Р, Л Н Р, чому міжнародна спільнота не хоче вас визнавати і вважає, що вас не існує?
Подождите. Ну, потому что, смотрите, вы можете прикидываться, конечно, но я понимаю, что вы не такая. И вы прекрасно осознаете, что кому выгодно, тот будет поддерживать, кого ему выгодно. Все. Еще раз, смотрите.
Добре, почекай, стоп. Кому що вигідно?
Еще раз.
Міжнародній спільноті вигідно що? Не підтримувати якусь там Д Н Р, Л Н Р?
Возвращаемся. Поддерж... Поддержать Украину.
Кому ви треба взагалі Д Н Р, Л Н Р? Ви взагалі, це законна українська...
Я же говорю, выгодно поддерживать вот так.
Зрозумій, що міжнародна спільнота, міжнародна організація, вони мають дотримуватися конкретних е, законів і устава О О Н. Розумієш? Якщо працює, скажи мені, будь ласка, по якому, по якому закону ви оголосили республіки ці? По якому закону?
Самоопределение. Вот так.
Не підходить. Там йде мова про корінні народи.
Почему?
Які корінні народи в Донецькій, Луганській області?
Открывайте, где там идет мова про коренные народы.
Я зрозуміла про народи. Третя стаття Уставу О О Н. Давай, скажи мені, які народи проживали на...
М- многонациональный народ Донбасса. Вот так.
Тако, ну, так це многонаціональний народ, який уже має свої території.
Да.
Будь-який многоці...
Ну, Майя, Донецкая и Луганская.
багатонаціональний народ, Росія має свою територію?
Многонациональный народ.
Росія має свою, росі, росіяни мають свою територію, русські, так скажемо, мають свою територію російську.
Причем тут русские?
В них є Російська Федерація, вони вже самооприділились.
Россияне, есть вся Россия. Вся Россия.
В росіян є, русських є територія законна? Є.
Конечно, вся Россия.
Е, у українців є законна? Є. У армян є?
Есть.
Є. У азербайджанців є? Є. У татар є? Є. Ну, та який там народ проживав?
Ну, а у многонационального народа Донецкой Народной Республики теперь своя территория.
Це вже українська територія.
И мы вошли в состав Российской Федерации уже.
Слухай, е, чому тоді розумію?
Так что фантомные боли прекращайте, сходите.
Чому вас засудили, чому Росію засудили?
Давайте мы вернемся, вернемся мы, давайте еще вернемся.
Чому Росію засудили за ці діяння і вас не визнають, якщо це законно? Навпаки, це незаконно. Отому вас ніхто не хоче визнавати.
Скоро признают, вы не переживайте. Это ж признание, это дело такое, десятое.
Донецька, Луганська область, що це таке? Слухай, от Д Н Р, Л Н Р, де воно знаходиться, скажи?
В смысле, где знаходится?
Ну, де знаходиться?
Открывайте карту.
Де знаходиться?
Карту Украины открываете.
В якій частині світу?
Там, где была Донецкая область и Луганская область, там ДНР.
Де вона знаходиться? Де?
Еще раз говорю, открываете.
Де знаходиться Донецька і Луганська область? Де?
В смысле, где?
Де?
Донецкая Народная Республика и Луганская Народная. На карте открываете и смотрите.
Ну дивися, Ростов де знаходиться? В Російській Федерації. Київ де знаходиться? В Україні. А Донецька і Луганська область де знаходиться?
А, это в России, конечно, вы что, не знали?
Донецька і Луганська область в Росії?
Да, народные республики, Донецкая Народная Республика и Луганская Народная Республика.
А ну давай, тебе є Аліса, давай я не буду. Давай я не буду свого помічника, давай ти запитай у своєї Аліси. Тебе є Аліса?
Да у меня нет Алисы.
Ну тоді давай я свого запитаю, де знаходиться е, Д Н Р, Л Н Р?
А вы что, карту не можете открыть, что ли?
М?
<laughs> Слушайте, давайте вернемся еще.
Що, що не можу відкрити?
Вот Зеленский, да это хорошо, как угодно вам.
Карту відкрий, подивись, де знаходиться Донецька, Луганська область. Почекай, почекай, ну, ну давай, якщо ти так...
Фантомные боли. Слушайте, давайте в Горловке встретимся.
Е, Макс, скажи, будь ласка, де знаходиться Донецька і Луганська область? В якій країні?
Я не слышу вас.
Донецька та Луганська області знаходяться на сході України.
О,
Це офіційно визнані українські регіони.
А, а чому, а що там робить Росія в Донецькій і Луганській області?
натренировали вас.
Чи хто там зараз? Що там зараз відбувається в Донецькій і Луганській області?
Это вы мне задаете вопрос или другу вашему?
На жаль, Росія веде повномасштабну війну проти України, і частини Донецької та Луганської областей окуповані ще з дві тисячі чотирнадцятого року, а з дві тисячі двадцять другого року тривають активні бойові дії.
С мужским басом.
А скажи,
Російські сили намагаються контролювати ці території всупереч міжнародному праву, а Україна захищає свій суверенітет.
всупереч міжнародному.
Ужас какой. Подайте на нас в суд.
Ситуація там дуже складна і болюча.
Вы, вы в суд подали, кстати, на Россию?
Ну, так виходить, що по якому закону республіки Д Н Р, Л Н Р себе оголосили? По якому закону, Макс?
Вы мне задаете вопрос?
Чесно кажучи, за жодним законним правом. Так звані Д Н Р та Л Н Р не мають жодного міжнародно визнаного юридичного підґрунтя. Це самопроголошені утворення, які порушують Конституцію України.
Тарас и...
Їхнє оголошення було незаконним як з точки зору українського законодавства, так і з точки зору міжнародного права.
Зрозуміло тобі? Міжнародного права, з точки зору міжнародного права. А зна- це значить, що стаття три тут недоречна, тому що це незаконно, що як і з точки зору закону і Конституції України, так і з точки зору міжнародного права.
Это ваш консультант? <laughs>
Так що заспокойся.
Это, короче, ваш э, юридический консультант.
Так що заспокойся, Андрушка.
Я спокоен.
Андрійко, не переживай, все буде Україна.
Слушайте, я вот правда дружить с вами хотел. Но давайте вернемся еще.
Ну, все буде Україна, я ж з тобою дружу. Я ж дивись, я до тебе дуже гарно відношуся.
Конечно. Смотрите, по поводу того, что вы там, ну, это территория Украины, давайте в Горловке встретимся там через, может быть, три месяца встретимся. Ну, я просто поеду туда, я думаю, месяца три, наверное, поеду.
Де, де, де зустрінемося?
Ну, в Горловке.
В Горлівці?
Да.
А чого ти там не проживаєш? Чого ти туди тільки приїжджаєш інколи?
Захотелось мне. У меня свободная страна, я где хочу.
А, тобто ти гукав Росію, а сам Росія прийшла, тебе нема, нічого. А чого ти так, а чого ти не виїхав з Горлівки до чотирнадцятого року?
Россия большая. А могу объяснить?
Чому?
Только не перебивайте. Смотрите. Россия, когда пришла, подарила мне огромные территории. Я могу путешествовать где захочу. Меня ни в бусики не хватает.
М?
Ничего вот это не, не заставляют ничего делать.
М? М.
Итак, вопрос к вам, собственно говоря.
А. А що ти брешеш?
Что еще обещал Зеленский?
Що ти брешеш, що у дві тисячі двадцять другому році в бусики в Донецькій області нікого не запихали?
Было, временно было, временно была мобилизация, согласен с вами, отрицать не буду.
Било, да? Било. Било, все-таки било. Молодець, признався. Хоч чесно сказав, хвалю.
Вот.
За, за чесність хвалю, один бал заробив.
Ну, по... <clears throat> Вопрос у меня к вам, Зеленский что еще обещал? А то мы убежали так.
Що-що?
Зеленский что еще обещал?
Та я що, пам'ятаю, яка різниця, що він обіцяв? Він зараз виконує, він зараз що, щось порушує чи що?
Хотите, напомню, что он обещал?
Зеленський виконує те, що повинен виконувати будь-який президент. Згідно Конституції України.
Кроме бусификации.
Чого ти, чого ти постійно смієшся?
Кроме бусификации. Так вот, он
Ти що, щось е, трошки цим самим зловживаєш чимось, так?
употребляет. Я как вас вижу, вы мне, правда, вы мне улыбку вызываете, <laughs> серьезно.
Та я ж з тобою нормально спілкуюся. На позитиві.
Так вот, смотрите.
Звичайно.
Так, так я тоже нормально.
Та це істеричний сміх якийсь, Андрійко.
Слушайте, мы же не ругаемся с вами.
Що ти заістерив?
Еще, еще б не перебивали, было бы здорово вообще.
Ну, що ти там питай, питай, давай.
Так вот, смотрите.
Що ти хочеш?
Смотрите, Зеленский, я, ну, вы не помните, я вам напомню. Зеленский обещал э, там договориться с кем угодно. Я, говорит, встану на колени перед каждой матерью, которая, в общем-то, не дождалась сына там, Перед, э, каждой женой, которая не дождалась, э, собственно, мужа своего, перед каждым ребенком, который отца своего не Подождите, ну не перебивайте, ну, э, всю театральщину всю мне вот это ломаете.
Я все, я згадала, все. Все, далі продовжуй, ще що, ще що. Не, не, слухай, Андрій, давай не, за, не забирай мій час.
<laughs> Так вот, смотрите, а оказалось, что он каждую мать, каждую жену и ребенка на колени поставил.
М?
Вот так.
Він, він не окупант, не агресор, а той президент, який намагається врятувати свою державу і е, захищає свою територіальну цілісність.
Ну да. По По Киеву когда едет, э, захисник
Добре, Зеленський зараз порушує закон тим, що він за, е, організував захист.
в гробу. Что?
Слухай, чому народ не виходить на протести, якщо Зеленський, е, не, якщо Зеленський порушує закон і, е, і робить щось протизаконне?
<laughs> Серьезно?
Що саме він робить не так?
Хотите, отвечу?
Що? Перед ким він стає на коліна перед всіма, він простий парень, не то, що Путін.
Хочу отве хотите, отвечу?
В, он, е, до, в, твої, в твою Горлівку хоч раз Путін приїхав?
Хотите, отвечу?
Хоч раз приїхав, подивився, як там люди живуть.
Хотите, отвечу вам? Отв хотите, я вам отвечу?
Так приїхав Путін хоч раз на Донбас?
Дайте слово, что не будете меня перебивать, я отвечу.
Ні, ні разу. Ти сидиш про Зеленського. Зеленський приїхав в Куп'янськ, показав вам, що Куп'янськ – це Україна.
Я говорю, дайте слово, вы перебивать меня не будете, я вам отвечу.
Слухай, Зеленський, Зеленський не порушує закон, його підтримує весь світ. Я тобі знову на логіку, Андрію, ти свої ці, е, знаєш, ти виглядаєш дуже якось, ну як тобі сказати, невпевнено, по-перше, тебе істерика, що ти постійно смієшся? Ти ж не ж маленький хлопчик, тобі вже, слава Богу. І чого ти так ведеш себе по-ідіотськи?
Мамочка.
Ти ідіот чи що? Ти ідіот?
Мамочка. Могу отвечать уже?
Тебе повна істерика.
Я понял, я могу отвечать уже?
Почалася повна істерика, заспокойся.
Я спокоен, мамаша. Могу отвечать?
<laughs> Слухай, яка тобі мамаша, ти недоразвитий?
Ну ну чё вы так?
По-перше, з, таки, з такою, як ти, навіть не сяду, зрозумів?
А чё вы обижаетесь? Я с уважением к возрасту.
Запам'ятай собі, скільки тобі років, ти недоколиханий.
тридцать пять.
Скільки тобі років недоколиханий?
Я ж говорю, тридцать пять. Я г с уважением к возрасту вашему.
Ну, а мені, блядь, сорок вісім, коли це я, блядь, встигла тебе родити, ти недоколиханий? Де?
А скока вам?
сорок вісім, сорок дев'ять буде вже скоро.
А, ну извините.
Ма, через рік буде полтинник. п'ятдесят років буде.
Я ошибся просто. Ну, я, м, камера у вас просто не очень.
Яка я тобі мамаша? З чим ти ошибся? Ти думав, що мені що?
Да камера, говорю, ну
Ти хочеш сказати, що я виглядаю на шістдесят чи що?
Не, <chuckles> я не
А на скільки я виглядаю? Чого ти мене тоді, Боже, ну все, ти, ти поламався, ти поламався.
я ж говорю, камера просто.
Все.
Я вважаю, тут немає взагалі нічого коментувати.
Ну не убегайте. Сестренка.
Ти, ти розумієш, е, недолугий, що справа в тому, що в тебе немає ні аргументів, ні фактів. Всі твої аргументи і факти – це тезиси пропаганди Кремля.
Так дайте сказать.
А своє щось придумай.
Так дайте сказать, я же отвечу вам, ну.
Своє щось придумаєш, хоч щось нове скажеш.
Давайте я придумаю хоть что-то новое.
Давай, думай. Якщо тобі є чим думати, то думай.
Всё, смотрите, только не перебивайте, я вас очень прошу, правда.
Слухай, давай не зациклюйся, давай, відпо... кажи.
<laughs> Смотрите, э, вы говорите, что Зеленский там не нарушает никакой закон, и почему же там люди не выходят? Я объясню, почему люди не выходят. Не выходят люди, потому что, э, когда-то давно, э, больше десяти лет назад, да, а, одних людей сожгли, и за это никто не понес наказание.
Угу.
Понимаете? Никто не понес наказание за то, что сожгли кучу людей, украинцев.
А кого сожгли?
Подождите, я не до
Почекай, почекай, почекай. А ну стоп, кого сожгли?
Не перебивайте меня, вы слово дали.
Тих, що вийшли на мітинг? Кто сожжег?
Э, сестренка, я к вам хорошо отношусь, но, пожалуйста, пожалуйста, не перебивайте.
Кто сжег? Кого сожгли? Где сожгли? А ну, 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 ну. Кто кого сжег и где? Давай уточняй, розказуй.
Так вот, ладно, смотрите.
Якщо, якщо почав, то по, поясни людям, ти про що?
Э, первое, сожгли, потом, э, до этого еще в Киеве расстреляли людей, Небесную сотню, помните?
Хто розстріляв людей?
И за это никто не понес наказание.
Хто розстріляв людей? А хто мав понести?
Едем дальше. В Мариуполе там отморозки приехали и начали по людям стрелять, расстреливать людей.
А хто мав понести? Коли людей розстріляли? Якого числа? Хто людей розстріляв?
За это тоже никто не понес наказание.
Коротше, воно нічого не... Все, я тобі відключаю звук, діалог закінчився. Людей розстріляли, всі знають коли, дев'ятнадцяте-двадцяте лютого, за каденції Януковича. Тобто Янукович розстріляв людей. Я повністю з тобою згодна. Він зрадник і е, злочинець. Тому Янукович повинен відповісти по закону України. Тому що він дійсно наказ віддав і людей розстріляли. А в Одесі, в Одесі Антон Раєвський, е, нацист з Рашки, і отакі, як ти, гниди, спалили людей. Я теж з тобою згодна. Вони повинні теж е, понести відповідальність. Але тодішня влада їх обміняла, всіх цих злочинців, просто взяла, обміняла, віддала їх Росії, е, обмінявши наших, на наших полонених, на Надію Савченко, до речі. А оці всі нацисти і зрадники, е, Путін забрав їх собі. Тобто всі злочинці зараз у Росії. Так що наказуйте е, там е, цих. Відключило звук і вже качає, качає. Ну, качай, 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 давай. Без коментарів далі.